Оленко! Оленко! Ходім.
Не можна.
Чому?
Не пускають.
Хлопці і дівчата казали, що я без тебе на вулицю не вертався. Я і вчора приходив по тебе.
Не можна.
Ну тоді і я не піду без тебе.
Ой, не тисни так дуже. Це, мабуть, ти скучив за мною.
Ще як скучив, третій вечір, як бачив.
А дуже скучив?
Дуже? У вас сплять уже?
Сплять.
Ось як.
Ой, лишенько, Тимоше, це ти вже й цілуватися лізеш?
А то хіба не можна?
Бач, який ти?
А трясся ж вашій мамі з такою роботою.
А хто ж тут такий? Нікого немає. Ой, вигадайте, таке цілувалися. То мамо вітер. То мамо вітер листом має. Ну, самі подивіться.
А де це тут той вітер, що дівчині не дає спати? О, а це що за почвара сидить під хатою?
Я собі прохожала людина, ліг трохи спочити.
А не пішов би ти, прохожала людина, парубче, з-під вікна під три вітри, бо як візьму рогач та займу з-під хати, то куди тікати не втрапиш? Чого тобі треба тут? Що ти забув у нас? Нема тобі іншого місця сісти?
Це, бачите, тіточка, так ваша хатка мені сподобалась. Іду собі, дивлюся, хатиночка, як лялечка, біленька, веселенька. Та й думаю, посиджу коло цієї хорошої хатки.
Бач, яка лисичка. І ти ото, і не базікай мені отут. Не вспів слова сказати дівчині, а вже цілуваннями липне. Що це вона обцілована у мене чи як? Не годиться батьків сину так робити. Це де таких добрих батьків діти гуляють?
Тітко, що б ви кажете, як вам ото охота про цілування казати? То ж от Бога гріх, от людей сором. Хіба ж я цього не знаю, а то хіба що, або що?
І де воно зародилося таке?
Тіточко, пустіть.
Кого? Куди?
Може, ви гадаєте, що в нас на вулиці яка пустиня? У нас, тітко, нема такого, як буває у інших, щоб пустощі заводили або плескало непотрібне. Поспіваємо трохи, потанцюємо та й спати підемо. У нас, тіточко, вже й скрипочка є.
Вже десь і на скрипочку розжилися.
Там скрипочка, тіточко, скрипочка, як душа. Як заграє дрібнісінько та тонісінько, це сього тебе і підіймає, так і тягне до танку.
Слухай, Тимоше, я чула, що ти до танців майстер.
І до роботи.
Та про роботу я вже не питаю. То оце я й кажу, чи не затанцював би ти мені якої? Люблю, як хто хорошо танцює.
А тоді пустите?
О, то ти зараз і договоритись. Треба ж спершу побачити, а може ж і не варт буде.
А як же його без музиків?
О, так як його бери хоч і без музиків.
Ну тоді пустите.
Ні, не пущу. Приходь краще завтра, хай ще Савка побачить.
Тітко, ви ж обіцяли.
Що? Та до віку цього не буде, щоб я сама дочку глядь на парубка посилала. Що це ти? Схаменися! А ще розумний каже.
Ой, дивіться, тьотю, а то не піду звідсіля.
Та хоч до самісінького ранку сиди, не пущу.
Ви ще, тітко, не заснули?
Ні.
Ото й мені чогось не спиться. А хочете, я вам казочку розкажу?
Ні.
Ото слухайте. Був собі чоловік та жінка. І була в їх дочка. Ось виросла тая дочка, то вже треба їй гуляти, а її не пускають. Одного вечора донька приходить і каже матері: "Пустіть мене, мамо, на колодку, бо мене вже дівувати кличуть". А мати їй каже: "Не пущу я тебе гуляти, іди краще до хати та лягай спати". Полягали вони спати. І що ж би ви собі думали, тіточко? Не докажу вже, як воно саме сталося. Тільки до самого Божого світанку ніхто з них і очей не зводив. А що то за діло, що вам не спиться, то й не спиться? А давайте я вам краще пошепочу, бо я трохи перейняв від баби Мар'яни. Кури, кури, рябенькі, у вас голови маленькі, а вроженої хрещеної раби Божої Василини голова велика. Скрикніть сон з усіх сторін на врожену хрещену. Ой, вже дядько Савка встала, а чого ви так рано прокинулись?
Ну кажи, чого тобі тут треба?
Нудно мені, дядечко, то й гомоню, щоб не затримати.
І довго ти тут будеш сидіти?
Дасте сірника, то й до ранку просиджу.
А от цього ти ще не покуштуєш.
Ні, це ви дурно турбуєтесь.
Меткий вражий хлопець. Сідай на Тимоше поближче, бо маю тебе щось питати.
Кажіть, я й звідсіля почую.
Батько ходив до економії?
Ходив.
І що ж, узяв?
3 десятини.
По 13?
По 11.
Бач, я казав, нема чого хапаться.
Я ще хитрий ви, дядечку, тільки не на того напали, бо я й думку вашу знаю.
Тимоше, йди сюди, ще тобі щось скажу.
Вже хай краще іншим разом.
Ото йди враз, сину, та й не обертайся.
Не журіться, я далеко не зайду.
Слухай, Тимоше, кажу тобі без жартів, дай нам спокій. Та ото, що ти згадав, не буде. Правду тобі кажу. Дивись, що ми тут з тобою ще не посварилися.
Буде чи не буде, побачимо далі.
Ти сюди.